Люди поважного віку, студенти та діти військових готуються позмагатися на боулінгових доріжках. На гру налаштовується шістнадцятирічний студент коледжу Андрій. Від початку повномасштабного вторгнення він займається волонтерством. Хлопець активно бере участь у житті міста.
Я очікую отримати позитивні емоції, пограти з друзями. Буде цікаво, тому що старші можуть нам щось передати, ми можемо щось старшим передати. Звісно, ми добре граємо, <laughs> але хтось може краще грати, хтось гірше. Ну, я думаю, ми справимось та може навіть переможемо.
Різний вік не заважає учасникам на доріжках набирати очки.
Один за всіх і всі за одного!
Олена Миколаївна вже не працює, тож, аби не сидіти вдома, почала вивчати англійську та психологію. Жінка ділиться емоціями про те, як комфортно почувається в грі серед трьох поколінь.
Давно вже не була. Зараз згадую молодість, емоції зашкалюють, тому що дуже рідко буваємо зараз на таких мероприємствах і просто вражає те, що три покоління ми на рівні можемо в одній команді працювати. І це дуже-дуже показово і, і дуже подобається.
Організували активне дозвілля міська рада спільно з ГумШтабом безкоштовно для сорока учасників.
Виникла така ідея провести захід, де має бути, власне, три покоління. Це дітки наші, це дітки наших захисників, наших сімей військовослужбовців, це студенти, а також і старше покоління, які відвідують територіальний центр та є підопічними територіального центру. Щоб вони разом поспілкувалися, обмінялися е, такою своєю енергетикою, поділилися досвідом. І це єднання поколінь, і це досить так, ну, і необхідно, важливо. І от ми подивимося, як вони поділяться враженнями.
Отримують позитив і найменші учасники. одинадцятирічна Ангеліна каже, намагається збити страйк.
Дуже подобається. І я думаю, що я переможу. Мені подобається моя команда. Е, Мій брат молодший зразу всі збив.
Усі дев'ять команд грали дуже згуртовано. Учасники підтримували одне одного і отримували гарні результати на доріжці.
Впевнені, що буде багато позитивних емоцій, що всі відволічуться від сьогодення, від того, що бачать по телебаченню, що відбувається в сім'ях, що відбувається навкруги. І хоча б на годинку вони поринуть у гру.
Усі учасники заходу з азартом рахували набрані очки під час гри. Однак перемогла дружба між людьми різних поколінь.